Ви хочете спілкування, ви хочете діалог. Питання, відповідь.
Леонідович, Леонідович, тепер я...
Мені нема чого боятися. В нас, Богдан Антонович, я вибачаюся, що він сказав, нема в нас тут чужих своїх. Чужі є на барикадах, чужі там є приїжджі.
На барикадах чужих немає.
Підніміть.
Ганьба, Анатолій
Підніміть, підніміть.
Ганьба!
Леонідович.
Ганьба!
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 Тобі ганьба!
Ще раз наголошую, на барикадах стоїть народ України.
Я не вспокоюся, Богдан Антонович.
Ви, ви представляєте злочинну партію рабів, які вбивають, катують людей, які відгородились від народу України звіринцем Беркутом, Ягуаром і тому подібне. На барикадах стоїть народ України, який не згоден з тим, що народ ставлять на коліна. Ви, як член партії регіонів, і ваші однопартійці проплачували тітушок, возили на Київ, щоб вони били тих людей на барикадах.
Согласен. Член партії. Все?
І ніхто по сьогоднішній день не знає, скільки людей загинуло, пропало безвісти.
Давайте відповідь.
Ще раз, Анатолій Леонідович, якщо ви хочете тут щось провокувати, у вас нічого не вийде.
Люди добрі. Люди добрі, пойміть, я согласен. Я не провокую, я хочу діалог, відповідь і запитання і відповідь.
По-перше, людина поставила запитання, а ви відповідаєте на запитання своїм запитанням. Уже свідчить про те, що ви не хочете конструктивного діалогу.
Хочу, бо той самий Сергій Іванович був присутній на льодовому стадіоні, шукав роботу.
Мова задалась за запитання заробітної плати по суконній фабриці.
Леонідович, можна сказати?
Повторіть.
Підожди. Всі ж прекрасно розуміють. Поки офіціально не буде промисловості в районі, коли кожен не буде робити, чим більше заробляє, тим більше буде платити гроші. А не офіціально робити, ніколи не буде, бюджету нічого не буде.
В бюджет не йдуть відрахування, Сергій Іванович, це дуже це правильно.
А кудись по бабках кришу робити таке, це не гроші, це бюджет грошей не буде.
І якщо у вас є інформація, що на суконній, на суконній фабриці платять гроші в конвертах, я з вами згідний.
Це той бюджет. Через десять років пенсіонерам не буде за що платити. Промисловість должна працювати в Богуславі. Цеха стоять на ново, радіозаводи.
У мене, в мене уточнюється запитання, що влада зробила... Шановні, в мене уточнюється запитання.
Магазини, це що робить?
Заступник голови адміністрації чудово знає, що зарплату...
Я іменно за промисловість.
Послухайте. Ні.
Тільки промисловість должна може дати бюджет.
Все, шановні, шановні, уточнюється запитання. Заступник голови адміністрації, який відповідає за промисловість, чудово знає, що зарплата платиться в конвертах. У мене пряме питання. Які вжиті заходи, які зроблені дії, щоб зарплата не платилась в конвертах? Тим більше ви чудово про це знаєте.
І чим більше людина,
Які ваші були дії? Що ви на сьогоднішній день зробили для того, щоб не платила зарплата в конвертах?
всі ж прекрасно розуміють.
Це дуже правильно, що ви знаєте все, як зарплата платиться в конвертах. Я, я кроме того, що я заступник, який відповідає за промисловість, я ще голова комісії, Голова комісії, яку очолюю я, який, і в тому числі податкова, є присутній тут, який виявляємо е, по, по зарплаті, яка платиться в конвертах.
То ви ж сказали, що не знаєте.
І я, будь ласка, хочу вам сказати, що якщо є заяви від наших людей, які працюють, які знають, що на суконній фабриці виплачується зарплата в конвертах, я на сьогоднішній час можу сказати, що це неправда. Кричіть, не кричіть.
То ви ж тільки що сказали.
Підождіть, підождіть.
Ви ж тільки що сказали, мені, ви ж тільки що людям сказали, що ви чудово знаєте, що зарплата платиться в конверт.
Що, що, що я сказав? Зарплата, якщо ви знаєте, що на суконній,
То ви сказали, що ви знаєте, які ви вживаєте заходи.
на суконній фабриці, я вам доказую і знаю, що на зарплата в конвертах не виплачується. Якщо, підождіть, успокойтесь, якщо в нас є,
Анатолій Леонідович, тобто, я, я так скажу.
Відповідь дана.
значить ми направимо туди комісію нашу і будемо виявляти.
Значить, просто... О, о, підождіть. Те, що, дивіться, шановна громада, громада, виявляється, виявляється, весь Богуславський, весь народ, весь Богуславський район знає, що зарплата платиться в конвертах, а заступник, профільний заступник голови адміністрації цього не знає.
Правильно, направимо туди комісію і виявимо, і доповімо, і в газеті напишемо, чи ви не плачеть, не платиться. Хто працює на консервному...
Значить, висновок, висновок номер один.
На...
Або особа не виконує свої прямі посадові обов'язки, або вона зацікавлена в тому, щоб зарплата платилась в конвертах. Або ви нічого, Анатолій Леонідович, не робите, раз ви не знаєте, або ви не хочете цього робити, або ви зацікавлені в цьому.
Я бачу, що ді... давайте, давайте діалогу не буде. Якщо в когось є люди добрі, ну що ви розказуєте мені чепуху? Та успокойте і не кричіть, якщо у вас є факти. Ми за прошлий рік, Валентина Володимирівна, скільки виявили по Богуславському районі людей, які платять зарплату, які платять зарплату нижче мінімальної, або люди, які не оформлені, не оформлені на, на підприємствах, на установах, в організаціях ППшника, СПДшника. Що ви мене лякаєте? Мені в Богуславі нема що ховатися. Скажіть, скільки за минулий рік? триста тридцять шість осіб. Тепер скажіть, хто з вас розумний, який знає, що на суконній фабриці в конвертах зарплату платять?
Підніміть, підніміть руку, підніміть руку.
Хто? Хто всі? Що ви мені чепуху розказуєте? Що ви чепуху мені розказуєте? Я знаю, що банани ростуть на грушах.
Ми, ми, ми зараз... За...
Фонд зарплати який? три, п'ять процентів, десять, п'ятдесят процентів.
Підождіть, Сергій Іванович, давайте цифрами. Що таке фонд зарплати?
Який фонд зарплати?
Давайте, підождіть,
три, п'ять процентів.
Сергій Іванович, ми
цифрами. Я не хочу.
А я це
зараз,
Хочу слухати,
тридцять
ми,
давайте цифри.
процентів.
ми зараз запросимо в нас Чи, Чигирінова.
Це брехня. Це брехня.
Чигирінова, задайте питання.
Ось що ви хороші даєте, да, да, хорошо.
Сергій Іванович, що таке фонд зарплати, скажіть мені?
Фонд зарплати, коли
Не кричіть, бо ну, ви мені...
ось виплачує із гривні три Копійок.
Сергій Іванович, на суконній фабриці, я вам доповідаю, одна із більших середня зарплата по Богуславському районі. На суконній фабриці, я вам буду давати відповідь по промисловості по всіх фабриках. І мені чепуху не городіть, давайте цифрами. Тут ні одного присутнього нема, що раніше, що зараз працює на суконній фабриці. Що раніше працював, я з вами
Я.
Ти, ти
згідний. І
Є.
почекайте, почекайте ще, Анатолій, почекайте.
якщо в кого є
Якщо ми так поведемо зараз до суконної фабрики, е, борсу, борсу, почекай, та почекайте,
Всі техніка так скаже, який фонд зарплати?
фонд зарплати, зараз на...
почекайте. Та почекайте, Анатолій. Значить, якщо ми зараз так поведемо до Борсука Олександра Миколайовича, він все, всі сплату податків переведе в нього в Києві.
Дзвоніть паралельно, не рота. По чому, який тут суконний фабрики?
В Києві є фірма Ярославна.
А що я посчитаю?
Вона на всю Україну, вона залишила ще ці самі. Він переведе податки туди. І нічого я не зроблю, ні податкова, ні Анатолій. Якщо ми, ми сьогодні, ми, я його просим, він сьогодні обіцяє триста п'ятдесят робочих місць вести.
Зробимо, зробимо, і тут зробимо. Богдан Антонович, ми по кожному підприємству пройдемо по черзі.
І якщо Чигиринов, Чигиринова сюди, якщо там платять, та почекайте, дайте вже ці самі.
В Богуславі нема чого.
І не рвіть. Розумієте? Не, давайте не будемо рубати це дерево, яке цей самий, чи, чи сучок. Він, він, він на якому, на якому сидимо, який дає податки.
Я не хочу, щоб ця розмова вийшла до Борсука.
Шість тисяч, шість тисяч чоловік.
По Богуславі буде...
Уйде борсук, прийде другий борсук.
А хто?
Ну, шановні, ну це не вихід. Давайте, ну не, це не вихід.
Тихо, успокойся, Костя, дай я договорю.
Це не вихід із ситуації, ні.
Дай я договорю, що ти мені розказуєш?
Давайте не трогать борсука, бо він буде нам тут завод строїти.
Ну от...
А, а податки будемо платити і зарплати в конверті.
Люди добрі, доповідаю цифрами, цифрами, цифрами кажу.
Це не вихід, це не вихід із ситуації.
На суконній фабриці зараз працює скільки чоловік? сто дев'ятнадцять чоловік на одній суконній фабриці, на тому участку. Середня заробітна плата дві з половиною тисячі гривень. Кому треба фонд оплати, множимо дві з половиною на сто дев'ятнадцять. Оце місячний фонд зарплати. А те, що ви чепуху мені розказуєте, Борсук, хто такий Борсук? То дякуючи, от ви мені задаєте питання, де наш консервний завод? Богдан Антонович тоді не робив. Хорошо.
А ви тоді робили?
Півроки я робив, там, де і піонерський лагерь чайка. Ви хочете, щоб я застав? А я вам доповідаю, що на з цього року в піонерському лагері будуємо спортзал на дванадцять мільйонів.
Прекрасно.
Чужі діти, я вам дам відповідь. А ви зараз піднімаєте. Люди добрі, що ви такі? Що?
Будуть на обід ходити до вас?
Та успокойся, успокойтеся, будь ласка, дайте відповідь, дайте відповідь, будемо давати.
Да.
По суконній фабриці. Да, не повезло з, кір... з консервним заводом. Не повезло, не повезло. Не повезло з таким інвестором, як в своє час, свій час не попався Борсук. Попалась людина-інвестор.
Шулер-мулер, який викупив, продав і все. Були закони, знаходили можливість, була така, була такий закон, що можна було робити приватне товариство, люди добрі. Ми не будемо, як казали, уходити у ці в історії. Но суконною фабрикою, я вам суконний фаб доповідаю, що вона працює і купила другий участок і третій, і буде працювати. Люди, повірте мені, що вона буде працювати. Ні в кого не вийде її призупинити. А те, ви ж, те, що ви кажете, що, так, що то, хто такі, як ці люди, таких людей треба підтримувати і хай розвиваються. Буде працювати і хлібзавод, дойде час. Хлібзавод, получився в його інвестор такий, який, ну дайте говорити, що ви хочете, кажіть голос, що у вас хати немає.
Немає.
То треба було не купляти там.
Хто купляв?
Ви самі купляли. У вас одне проблема, що у вас під хатою машина їздить. Не зробимо ми таку, щоб вона не їздила.
Зробите.
А те, що ви кажете, люди добрі, що чого працює, у районі раніше було п'ятдесят тисяч, стало тридцять шість тисяч. Нові технології. Раніше в сільському господарстві...
Шановні, шановні, підождіть.
Коротше, якщо будуть запитання, я буду відповідати. Мені в Богуславі нема кого нічого ховати і кого бояться.
Ну, у нас Янукович теж народу не боїться, то понятно.
Да. Ні, у Богуславі я за народ України не відповідаю.
Да, да.
Я відповідаю за Богуслав, який мене вибирав.
За партію регіонів.
За тітушок.
За партію регіонів в Богуславському районі я відповідаю.
За тітушок він відповідає.
Що?
Шановні, ша...
Ми, і я за Богуславський не відповідаю. Я за барикади не відповідаю.
Тихіше!
Я відповідаю за Богуслав.
Тихіше!
Хто послав? Хто? Я сказав, що на барикадах ділять на наших і на чужих.
Тихіше, шановні, Анатолій Леонідович.
А тут немає чужих, тут одні богуславські.
Так, шановні,
Анатолій, Анатолій, успокой.
Все, все.
підождіть.
Анатолій.
Нас.
На барикадах є чужі, а тут нема.
Давайте, давайте не перетворюють балаган.
Я хотів вас запитати, у вас совість, честь є?
Питайте.
Чи це розуміння таке?
Є. Кажіть.
Як ви могли так сказати, що на барикадах стоять чужі?
На, я не сказав.
О, сказали.
А як ти сказав? А як ти сказав?
Ви не, не, сказ, не, не дали мені доказати, що там ділять на своїх чужих, а на чужих своїх нема.
Сказали.
Не розказуйте, бандити, ви не лучший бандит, блін. Мені.
Давайте не будемо чіплятися до слів. Так, шановні, все, тихо.
І ви не розказуєте, і не чіп...
Давай.
Мені ваші барикади не потрібні.
Следующее, следующее питання, следующее питання.
Нам треба порядок навести в районі і спокій в районі. Якщо ми неправильно, кажіть.
Все, Анатолій Леонідович, вас зацепило, ми це розуміємо.
Все, хватит. Зачем?
Там, де ви всі, всі присутні, що не...
Анатолій...
Отут є, маєте відношення, що консервний не робить, що не робить суконна фабрика. Всі ви присутні маєте відношення до цього. Будете рот закривати. Ми партія, яка партія? Роздаємо двісті гривень.
Шановні, та йолки-палки, що воно робить?
О!
Женя!
Ви патріоти.
Він сказав, що по двісті гривень роздайте, ви зараз перейдете на...
Які ви патріоти? Які патріоти?
Оце.
Успокоїть, патріоти.
Ось все сказав Резніченко тільки.
Патріот.
Так, у вас ще є питання? Є питання?
Богуслав.
Прошу, прошу. Прошу.
Добрий день, шановні.
Ви слухати не хочете, вас одне злость і все, тільки не так, не так робить. А те, що робиться, не вийде у вас нічого.
Все у нас получиться, Анатолій Леонідович.
Все, сядьте, сядьте.
Я кажу не про політику.